Польща активно допомагає Україні як в тилу, підтримуючи біженців, так і на лінії фронту. Тож пропоную почути, як це виглядає у цифрах. Аналітики Кільського інституту світової економіки підрахували, що Польща витратила на допомогу Україні найбільшу частку ВВП серед інших країн, які допомагали Києву. А це, на секундочку, понад 56 мільярдів злотих. Зокрема, з початку повномасштабного вторгнення Польща передала Україні близько 365 танків. Серед них моделі різних модифікацій. Це і відомі нам леопарди, Т-62 та багато інших. Серед іншого наземного транспорту Україна отримала десятки самохідних гаубиць «Краб» та системи залпового вогню «Град». Також Польща надала ракети класу повітря-повітря для літаків Міг-29 та Су-27. Крім важкої техніки, були також дрони польського виробництва фірми Electronics, які, зокрема, використовує зараз наша розвідка. Серед польського арсеналу українці також отримали зенітно-ракетні комплекси «Піорунь». Зокрема, Польща також надавала нам багато боєприпасів. Крім того, за останній рік до України прибула велика кількість пострадянських бойових машин БВП-1. Наприкінці січня Польща передала Україні зенітні системи С-60 та 70 тисяч снарядів до цієї системи. Окрім цього, були також гранатомети, міномети, калібри, шоломи, бронежилети, а також особисте військове спорядження та багато медичного обладнання. Також наші польські сусіди передали близько 10 винищувачів Міг-29. А нещодавно стало відомо, що Польща передала Україні ударні гелікоптери Мі-24. Про це повідомляє The Wall Street Journal, посилаючись на ознайомлені з цим питанням джерела. Як пише видання, йдеться приблизно про 10 таких вертольотів. Однак наразі ні Україна, ні Польща поки що офіційно не давали жодних коментарів з цього приводу. Діліться у коментарях, чи був цікавий для вас такий формат та про що ще хочете почути.